триста сімдесят сім гривень п'ятнадцять копійок. На такій вартості виготовлення закордонного паспорта наполягає Державна міграційна служба, незважаючи на всі суперечки. Тут кажуть, до цієї суми входять три обов'язкові платежі.
Один – це сто сімдесят гривень, це держмито, визначені декретом Кабінету міністрів від дев'яносто п'ятого року. І згідно чинної постанови Кабінету міністрів вісімдесят сім п'ятнадцять – це вартість адміністративних послуг. І згідно закону про здійснення державних закупівель це сто двадцять гривень вартість бланку паспорта, який отримує підприємство з виготовлення персоніфікованих документів.
Позиція прокуратури з цього питання залишається незмінною. Ще в середу під час зустрічі з активістами правоохоронці розтлумачили, що вартість паспорту для виїзду за кордон не може перевищувати ста сімдесяти гривень. Зокрема, фахівці посилаються на грудневе рішення Верховного суду України, в якому зазначено, що сума державного мита покриває всі витрати на виготовлення закордонного паспорта, в тому числі й вартість бланку.
Є також закон про мито України. Цей закон регулює саме ту суму, яку людям необхідно громадянам сплатити за отримання закордонного паспорту. Ця сума становить сто сімдесят гривень і не більше. Тобто все, що більше вимагається, це є незаконно.
На це у міграційній службі відповідають, Верховний суд своїм рішенням не відмінив інших чинних нормативних документів, зокрема постанови Кабінету міністрів про надання підрозділами ем ве ес та Державної міграційної служби платних послуг.
Вона визначає, що ми, як виконавці, зобов'язані брати, брати крім ста сімдесяти гривень, ще вісімдесят сім п'ятнадцять і сто двадцять гривень, це які отримує підприємство з виготовлення персоніфікованих документів. Воно на основі закону про здійснення державних закупівель і відповідного договору між Державною міграційною службою і підприємством з виготовлення персоніфікованих документів.
У міграційній службі запевняють, вимушені дотримуватися зазначених нормативних документів. Змінити ціну виготовлення закордонного паспорта зможуть лише у разі, якщо дію названих постанови та закону скасують у судовому чи іншому порядку.